Привіт! Сьогодні я розкажу вам про мишку, яка зовсім не схожа на ті, що зараз популярні в ком'юніті. Це, скажімо так, мишка з традиційними цінностями. І таке враження, ніби я відкрив якусь часову капсулу з дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча і застарілою цю мишку теж не назвеш. Та що я вам тут навалюю? Ви вже <laughs> назву відео давним-давно прочитали, тому давайте дивитися на ROCCAT Kone X P Air. Подивіться, суперпотужний ноутбук-трансформер з сенсорним екраном. Круто, правда? А тепер уявіть собі все те ж саме, тільки з діагоналлю шістнадцять дюймів. R O G Flow X шістнадцять дві тисячі двадцять третього року від Asus – це неймовірно потужний і універсальний девайс для роботи, відпочинку та ігор. Основна фішка в тому, що він може відкриватися на будь-який кут, навіть на триста шістдесят градусів, і має сенсорний екран, тож ви в будь-який момент можете зробити з нього шістнадцятидюймовий планшет. Зазвичай подібні девайси зроблені для офісних задач, але R O G Flow X шістнадцять може спокійно виконувати роль ігрового девайса, як в режимі планшета, так і в режимі ноутбука. Потужностей вистачить не тільки для ігор, а й для роботи з три ді чи відео. Процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H з чотирнадцятьма ядрами, двадцятьма потоками та максимальною тактовою частотою п'ять гігагерц. Здатен підтримувати високу частоту кадрів в іграх, скільки б програм паралельно не працювало у фоні. Відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят дозволить грати в найсучасніші ігри з трасуванням променів і на додаток ігровий дисплей R O G Nebula з відмінними характеристиками передачі кольору, діагоналлю шістнадцять дюймів і частотою оновлення двісті сорок герц. Ну і найкрутіше, до R O G Flow X шістнадцять можна приєднати зовнішню відеокарту ікс джі Mobile. В модельному ряді дві тисячі двадцять третього року це ар ті екс сорок дев'яносто. Тому повторюсь ще раз, R O G Flow X шістнадцять дві тисячі двадцять третього року від Asus – це неймовірно потужний та універсальний девайс для роботи, ігор та відпочинку. Посилання в описі. Мишку в Україні купити можна, але це буде те ж саме, що ви замовите її собі десь із-за кордону, тільки дорожче, бо офіційно Roccat в Україні немає. І ось влітку пише мені підписник, він моряк, він купив собі цю мишку в Штатах, вона йому дуже сподобалась, і він запропонував мені купити таку саму мишку, відправити її сюди, ну, бо в Україні їх немає, і потім, після того, як я зроблю огляд, розіграти її серед вас за донат на зе ес у. Чудова ідея, так ми і зробимо. Підписника звуть Дмитро, я тобі дуже дякую за цю мишку і вас теж закликаю подякувати йому в коментарях і поставити лайк цьому відео, щоб більше людей побачило, що наші за кордоном не тільки там по куршевелях бухають, а ось так намагаються як можуть допомогти Україні. Повертаємося до мишки. В серії Kone завжди була чудова форма. Я б сказав, що вона одна з найкращих. І якби, знаєте, був якийсь умовний зал слави форм мишок, то серія Kone сто відсотків була б там. За десять років вона не дуже змінилася, і це добре, бо для тих, хто шукає собі велику мишку під хват долонею, чудовий варіант. Вона нереально зручна. Просто покладіть руку на мишку, і вам просто зручно. Можна, звичайно, тримати її і кігтем, і пальцями, але в підсумку найзручніша вона для долонного хвату. Ідеально лягає в руку. Ця мишка не для малесеньких долоньок, бо велика і доволі важка, дев'яносто дев'ять грамів, але за рахунок зручної форми мені взагалі було пофіг на вагу, а я ж більше сімдесяти грамів піднімати не хочу. Проте тут я навіть не намагався з'ясувати, скільки вона важить, і дізнався про це тільки коли вже сів писати огляд. Тому так, мишка зручна. Зроблена непогано, але і чогось супер теж чекати не потрібно. Вона не скрипить, всередині нічого не гримить, все ок, але і відчуття монолітності конструкції немає. Пластик доволі чіпкий, миша з руки не вислизає, але відбитки залишаються, їх видно. Ну і з боків теж буде залишатися бруд. Мишка дуже прикольно виглядає, бо спинка з прозорого пластику і підсвічування зроблено цікаво. Не тупо вставили діод і хай воно там якось світиться. Ні, тут підійшли творчо, і підсвічування – це частина дизайну. Ніби хвилі або потік енергії. Дуже круто і ніде більше такого немає. Кнопок багато, аж тринадцять штук, але я не любитель такого, проте розумію людей, які люблять такі штуки або просто грають в ігри, де потрібно більше ніж п'ять стандартних кнопок. Основні кнопки непогані, не люфтять, не мають пре і side travel у, але права кнопка має post travel, що трохи псує відчуття від кліку. Сам клік дуже легкий, що мені особисто не так заходить, бо мені хочеться більш впевненого відчуття від нього. Але тут нічого не поробиш, оптичні перемикачі поки що не дають такого самого відчуття, як механічні. А тут саме оптичні перемикачі Roccat Titan Switch на сто мільйонів натискань. Бокових аж шість, плюс одна під великим пальцем. Вони різного розміру, розташовані під різними кутами, щоб ви легко на дотик знаходили потрібну. Всі вони, окрім нижньої, мають чіткий короткий клік без пре і пост-тревела. Натискаються легко і зручно.
Нижня кнопка класична для Roccat кнопка Easy Shift, яка дає можливість на одну кнопку призначити дві функції. Наприклад, права кнопка – це виклик снайперського прицілу в якихось шутерах, і в принципі вона в звичайному режимі так і працює. Але коли ви затискаєте Easy Shift, тут навіть колір міняється, то тепер в цьому режимі ця кнопка, ну, наприклад, якась граната. Відпускаєте, і це знову снайперський приціл. Так і працює. Ця кнопка натискається не так легко, як інші бокові, і клік у неї довгий. Це щоб випадково не натиснути. Я особисто не натискав, бо тут все продумано, і ви тримаєте мишку, не тиснучи на цю кнопку. І так, якщо вам не потрібен Easy Shift, ви можете призначити сюди що завгодно. Колесо чотирьохпозиційне, доволі непогане, але того самого знаменитого колеса Titan Wheel вже немає. Шкода. Сенсор називається Roccat Owl Eye, типу глаз сови, і це їхня власна версія сенсору PixArt тридцять три сімдесят. Що саме вони там змінили, я не знаю, але параметри залишились тими ж самими. п'ятдесят джі прискорення, швидкість чотириста дюймів за секунду. Ну і дев'ятнадцять тисяч ді пі ай. Це непоганий сенсор, створений спеціально для бездротових мишок, бо він не потребує багато енергії. Так, тут немає там усіляких модних motion sync, як це є в сенсорі PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, але він досі актуальний. Ну і мишка ця вийшла десь рік тому, в дві тисячі двадцять другому році, а тоді PixArt тридцять три дев'яносто п'ять був не такий масовий. Мишка має непоганий кабель паракорд, він трохи жорсткий, але не дуже. В принципі, він вам не сильно потрібний, бо його основна функція – підключатись до док-станції. Вона прикольна, в неї вставляється донгл, і таким чином мишка завжди поряд з ним, а також ця станція заряджає мишку. Мені тільки не подобається, що вона дряпає дно мишки, бачите? Док-станція швидко заряджає і десяти хвилин зарядки вистачає на п'ять годин роботи. Так пишуть на сайті. А ще на сайті пишуть, що ця мишка працює до ста годин на одному заряді, але це тільки по Bluetooth і якщо підсвічування вимкнути. А от якщо підсвічення на максимум, як у мене, і мишка працює на частоті два і чотири гігагерци, тобто від донгла, то витримує вона десь шість-сім годин. Принаймні так було у мене і принаймні до сьогодні, бо сьогодні на софт прилетіла якась там суперкрута обнова, я чекав хвилин десять, поки вона там завантажиться і встановиться. І тепер мишка вже от показує вісімдесят відсотків години чотири. Тому, можливо, вони щось зробили там з автономністю, не знаю. Але у мене вона довго не трималася. Подивимось, може зараз буде.
Хоча я сумніваюся. Ніжки з чистого тефлона, мишка з ними гарно катається, але ніжки дуже тонкі і запасних в комплекті немає. Софт теж наче з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, принаймні, я його пам'ятаю саме таким, і нічого не змінилося. Я от відкрив його, щоб записати скрінкаст, а он чогось отак ковбаситься. Проте функцій багато. Перша вкладка з функціями, які ви самі обираєте, просто прикріпіть їх. Далі вже ді пі ай, кнопки, параметри сенсора, підсвічування, додаткові функції, все є. Є менеджер профілів, менеджер макросів і купа всього непотрібного, типу Roccat еф ікс. Воно робить ваш голос як у прибульця. Ото розвага, піпець. Ну, добре, може десять років тому це і було весело, я признаю, але зараз щось не дуже. Отже, висновок такий. Ця мишка – це просто якесь уособлення класики. Дуже зручна форма, зручне розташування бокових кнопок. Тобто вони примудрилися зробити тут багато кнопок і зробити так, щоб це було зручно. Це не всім вдається. Наприклад, оцю кнопку Easy Shift, вона ж не тільки у Roccat є. Така функція є у багатьох інших там якихось брендів, але зробити це зручно і щоб це не заважало, це тільки в цій мишці я таке зустрічав. В інших, ну воно так собі. І те, що ця мишка ніби прибула з минулого, це не мінус, а скоріше це такий стиль. Так, вона не суперлегка, так, вона не міні-формату і навіть не середнього розміру, вона велика, але вона зручна. І я думаю, що Roccat вони спеціально знехтували оцими всіма модними трендами і зробили мишку, яка подобається їм самим. Ну і ще тим, кому оці всі міні-суперлегкі мишки до одного місця. І єдині мінуси тут, як на мене, це автономність і софт.